Привіт, друзі! двадцять третє травня сьогодні. З вами знову Валерій Клочок. Лавров сказав, що другий раунд переговорів буде, але назвав багато передумов для того, щоб він відбувся. І каже, над меморандумом ми працюємо. Тим часом, впродовж двох діб на території Росії було нібито збито шістсот сорок чотири українських безпілотники. Але точно збили не всі, тому що Генштаб повідомляє про влучні прильоти. А Пєсков каже, що рішень та домовленостей щодо наступного майданчика переговорів Росії та України поки що нема. Чому? Тому що багато інформації, де це може відбутись. Швейцарія, Ватикан, Стамбул. Поки що не вирішили. Я зібрав для вас найголовнішу інформацію, яку ви маєте знати в контексті продовження поки що російсько-української війни, перспективі завершення. Тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте. І дякую вам за те, що ви долучаєтесь до каналу. Запрошую усіх, хто ще не підписаний, також підписуватися. Це потрібно, друзі, для того, щоб просувати україномовний контент на платформі YouTube і витісняти російську пропаганду, тому що саме російська пропаганда, як каже Лавров, сьогодні їм дуже допомагає. Отже, друзі, давайте тепер до суті. шістсот сорок чотири українських безпілотники знищено над Росією за дві доби з двадцятої години вечора двадцятого травня до двадцятої години вечора двадцять другого травня. Але ще й сьогодні вдень вводили плани ковер, самоліт, ну точніше ковер, самоліт, просто килим. Не випускали із аеропортів літаки, не приймали. Фактично робота аеропортів Росії була паралізована, прилітало і по військових об'єктах. Генштаб публікує звіти і підтверджує про те, що є ефективні влучання. На Росії кажуть, що ми такі атаки будемо робити раз, можливо, на два тижні. Ну, крайнього разу така велика атака була сьомого травня. Але не факт, можливо, буде частіше. Звісно, хотілося, щоб було б частіше і потужніше. І сьогодні почали коментувати можливість подальших переговорів між Росією і Україною усі. Але спираються на інформацію, яка не верифікована. Чому так складається? Тому що дійсно коментарів притомних і верифікованих з боку чиновників Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки, Росії і України немає, але західній пресі треба щось писати. І посилаються часто на джерела, які наближені нібито до Кремля. Ну, от, зокрема, чиновники в Росії не планують, аби їхній президент Путін їздив до Ватикану чи взагалі будь-куди для переговорів. Про це написали у телеграм-каналах блогери, наближені до команди Путіна, і далі пишуть уже в Блумбергу, посилаючись на них, що натомість росіяни зосереджені на технічних переговорах, які відбулися минулого тижня у Стамбулі. І, за словами співрозмовника Блумберг, Кремль очікує, що ці переговори відновляться у Стамбулі.
Буквально за пару годин ем зе ес Росії повідомляє про те, що переговори у Ватикані будуть, і така можливість дуже висока. Ну, до речі, буквально два дні тому цю інформацію підтверджував і президент Фінляндії Стубб і сказав, що з понеділка можуть бути технічні переговори саме у Ватикані, аби підготувати текст меморандуму про припинення вогню. Але трішки згодом виходить Лавров і каже, що ні, у Ватикані не може бути таких переговорів. Він зробив багато заяв, я до них зараз перейду, друзі, але спочатку хотів би вам навести коментарі Пєскова, тому що це позиція Путіна. Фактично сьогодні Пєсков є тією особою, яка фактично уповноважена коментувати хід переговорного процесу. Він робить це дуже обережно, дипломатично, але посилатися треба на нього. На жаль. Так от, він говорить про те, що рішень та домовленостей щодо наступного майданчика переговорів Росії та України поки що немає. Але є ті, хто хоче там зробити ці переговори по-своєму, як то Лавров. І Пєсков говорить, що майданчик для переговорів не може обирати одна сторона. Для цього потрібна згода обох країн. Домовитися з Росією взагалі завжди було складно, тому тут у мене, знаєте, такий вже сумнів. А буде другий раунд переговорів? Втім, Лавров сьогодні на посольській конференції про історичні південно-руські землі сказав, що другий раунд переговорів між Москвою та Києвом буде. Терміни та місце його проведення поки що визначаються. Те, що фактично підтвердив і Пєсков. Але що говорить Лавров? Тут я звертаю вашу увагу, тому що ці заяви зроблені, як на мене, не випадково. Росія веде роботу, каже він, над меморандумом щодо українського врегулювання. Але поки що він наголошує на тому, що з боку України нема пропозицій. Ну, загалом, після розмови Трампа і Путіна була домовленість про те, що Росія і Україна разом будуть напрацьовувати цей текст меморандуму. Але поки що, як бачимо, із цим не поспішають росіяни. Далі Лавров сказав, що питання легітимності Зеленського матиме вирішальне значення під час підписання документів щодо врегулювання. Учора була заява від якогось клерка Мін'юсту Росії, який також говорив про те, а хто ж підпише з боку України цей документ, це дуже важливо. Сьогодні Лавров продовжує цю риторику і каже, що проведення виборів в Україні було б оптимальним варіантом під час вирішення питання про те, хто від Києва міг би підписати мирну угоду. Питання лише в тому, а як ці вибори проводити, якщо ви не припиняєте вогонь? Ну, треба ж бути хоч трішки адекватним, але знову ж таки, про що я? Адекватність і росіяни – це не про те. Росія має намір, сказав Лавров, звільнити всю Україну, особливо російськомовних, від хунти Зеленського. Отут, друзі, якраз і пропаганда. Чи важлива мова? Виявляється, мова важлива. І каже Лавров, на території України мільйони людей розмовляють російською мовою, вона для них рідна. І залишити їх під керівництвом хунти, яка заборонила навіть розмовляти російською мовою, це буде дуже великим злочином.
Так, на превеликий жаль, Лавров активно використовує пропаганду для продовження війни. Щодо Ватикану, він сказав, що для Ватикану було б некомфортно та трохи неелегантно. Росія і елегантність, вибачайте. Так от, неелегантно приймати зустріч двох православних країн в особі Росії та України. Цей сценарій нереалістичний. Тобто Лавров особисто це відкинув. Мабуть, блогери спілкувалися з Лавровим, коли писали у себе в телеграм-каналах про те, що в Ватикані не можуть бути переговори. Хоча Пєсков цього, за великим рахунком, не заперечив. Каже, що треба погоджувати. Ну, є позиція вже одна, Ватикан не хочуть. І далі каже Лавров, що адміністрація Трампа в діалозі з Росією виходить із національних інтересів, але важливо бути реалістами. Розуміти, що були випадки, коли американці змінювали свою позицію. Схоже, щось у переговорах між групою Лаврова та е, групою Трампа не збігається, не сходиться, вже якесь є різноголосся. І далі каже, США, на відміну від європейців, відкрито говорять про необхідність обговорення територіального питання України. Тобто Москва хоче отримати від команди Трампа по максимуму, аби задовольнити всі свої хотілки. Але я не думаю, що їй це вдасться зробити. Ну, принаймні, поки що не вдається. І це все відбувається завдячуючи Збройним силам України, ну і, звісно, позиції наших партнерів, американців, як ви бачите, і європейців. Але в Європі, друзі, дуже стурбовані. Видання Bild сьогодні виходить із матеріалом, в якому мовиться про те, що Сполучені Штати Америки більше не вважають війну в Україні пріоритетом. Берлін остерігається найгіршого сценарію. Про це говорив минулими вихідними Дональд Туск після того, як лідери коаліції охочих зустрілися із Зеленським у Ватикані. І про це, як ви бачите, говорить уже і Бундестаг. Так от, за даними журналістів, в адміністрації нового канцлера Німеччини Фрідріха Мерца та серед європейських союзників зростає тривога через зміну позиції Сполучених Штатів Америки. Вона не така явна, як була раніше, тобто не така, як була за часів Джозефа Байдена. Аналітики відзначають, що це свідчить про те, що для Вашингтона війна Росії проти України перестає бути пріоритетом, а підтримка Києва перекладається виключно на європейські плечі. Але ми це знали, і європейці про це знали, але бідкаються лише нині. Певне, сподівалися, що пронесе. Не пронесло. Джерела Більду не виключають, що Трамп може запропонувати Путіну навіть окрему економічну угоду, попри продовження бойових дій з боку Росії. Я, чесно кажучи, поки що такий сценарій вважаю нереалістичним, хоча, звісно, все може бути. І також старші аналітики, зокрема Клаудія Майор з German Marshall Fund та Пітер Раф з Hudson Institute наголошують, що Сполучені Штати не оголосили про повну відмову від підтримки України. Проте Зменшення обсягів розвідданих, військової та економічної допомоги може суттєво змінити баланс на фронті. Я тут дещо розділю цю тезу, тому що зменшувати обсяг розвідданих Сполучені Штати Америки не планують. І такої мови немає. Звісно, ми пам'ятаємо інцидент, коли Пентагон самостійно ухвалив рішення не передавати Україні розвіддані, і впродовж кількох днів ми їх не мали, але ми не мали розвідданих одностороннього плану. А от надалі я не думаю, що вони припинять постачати нам розвіддані, оскільки це нічого не вартує за великим рахунком. Це не економічна і фінансова допомога, і також не військова допомога. І що пише Клаудія Майер? Вона говорить, позиція Трампа непередбачувана, і європейці не можуть покладатися на неї. Війна в Україні для США більше не в пріоритеті, і Європа залишається одна. Така думка превалює сьогодні в Європі. І це погано, звісно, але і добре, тому що Європа тепер вимушена ухвалювати швидші, конкретніші рішення на підтримку України. Їх з'являється цих рішень все більше. Я про них буду неодноразово згадувати, друзі, у цих відео і сьогодні також. Окрім того, Більд пише, що Кремль сприймає розмову Путіна і Трампа як дипломатичну перемогу. І це дозволяє затягувати їм війну, що, власне, вони роблять, водночас імітуючи готовність до миру, не виходячи з переговорного процесу. Саме так і є. І тепер рішення за Брюсселем буде і Вашингтоном, чи будуть вони готові ухвалювати санкції проти Росії. Про це ми сьогодні багато говорили в рамках проєкту Центру громадської аналітики під час запису підсумкової програми. Ви вже її можете переглянути на каналі, посилання залишу в правому верхньому кутку. Немає поки що однозначної відповіді ні від Вашингтону, ні від Брюсселю щодо готовності санкційно тиснути на Кремль. І цим Кремль і користається. У них справді є дипломатична перемога. Натомість лідер республіканців у Сенаті Джон Тун підтримує санкції проти Путіна, якщо він не погодиться на припинення вогню. Коли він має погодитися на припинення вогню, скільки часу вони відводять, ну от незрозуміло. Вчора Ліндсі Грем говорив там кілька днів, сьогодні Джон Тун також конкретно нічого не говорить і каже, що якщо Росія не бажає займатися серйозною дипломатією, Сенат співпрацюватиме з адміністрацією Трампа, тобто це буде не їхнє рішення Сенату, вони порадяться з Трампом, аби розглянути додаткові санкції, щоб змусити Путіна розпочати переговори. І от, до речі, видання Axios пише, що це сталося якраз цього тижня, коли Марко Рубіо відповідав на запитання в Конгресі. Як пише сьогодні західна преса, все-таки Марко Рубіо виступає за санкції проти Росії, але Дональд Трамп не готовий вводити їх прямо нині і ще трішки пропонує почекати. І далі видання пише про те, що справді американці готові погрожувати санкціями І росіяни повинні, мовляв, зрушити з місця, почати переговори. Але одна справа погрожувати, а інша справа їх вводити. Їх треба вводити. Ну, до речі, демократи готові вже збільшувати санкційний тиск на Росію. І це було б для нас дуже-дуже важливим, щоб війна не тривала десятиріччя, бо вже на Росії така риторика лунає все більше, більше, більше. І тепер, друзі, ще пару повідомлень, які дуже важливі в контексті продовження російсько-української війни і тиску на Росію. Ви знаєте епопею із фінальною заявою Великої Сімки. Саміт збереться в середині червня, але очільники закордонних відомств, перепрошую, очільники фінансів країн Великої Сімки вже працюють над цим текстом і все ж таки вони погодили його. Ну, принаймні, він нині, якщо аналізувати, то позитивний для нас. Так от, країни Великої Сімки опублікували спільну заяву, засудили Росію за агресію проти України, наголосили, що заморожені російські активи залишаються нерухомими, поки Росія не припинить свою агресію і, саме головне, не відповість за шкоду, яку вона завдала Україні. Хоча об'єм шкоди обчислюється там ледь чи не понад трильйон доларів, а заморожених активів лише триста мільярдів, в будь-якому випадку це гарна позиція. Країни Великої Сімки також підтримують Україну у захисті її територіальної цілісності та права на існування, а також її свободи, суверенітету та незалежності на шляху до справедливого та міцного миру. Про це інформують міністри. Фраза типу ні про що, але там мовиться про те, що країни Великої Сімки зобов'язуються не допустити жодну країну, яка допомагала Росії воювати проти України в період відбудови після війни. Це дуже гарна теза. І далі от вам наведу одну цитату з цієї заяви. Ми вітаємо поточні зусилля з досягнення режиму припинення вогню. Якщо таке припинення вогню не буде погоджено, ми продовжимо вивчати всі можливі варіанти, включаючи варіанти максимального тиску, такі як подальше посилення санкцій. Це важливо, тому що була інформація, що, мовляв, Трамп виступає проти такої заяви. Але американці її нині підтримали. Звісно, ми будемо бачити вже фінальну декларацію за підсумками візиту Трампа до Канади після параду, який він проведе на честь свого дня народження. Це буде п'ятнадцятого та шістнадцятого червня. Там буде оприлюднена ця позиція. І будемо сподіватися, що Трамп її не змінить, бо після цього він ще й буде відвідувати саміт НАТО в Гаазі. Нібито також він туди їде. Ну, принаймні, поки що якоїсь такої антиукраїнської позиції, що стосується саміту Великої Сімки, я не фіксую, але все може змінитися. Далі, друзі, щодо нашої співпраці із європейцями, також один цікавий момент. Після завершення дії автономних торговельних заходів у торгівлі з Україною, ну, це називається безмитна торгівля з Європою, яка діє до п'ятого червня включно.
Єврокомісія застосовуватиме перехідний виконавчий акт, що був погоджений вчора на спеціальному міжурядовому комітеті. Зміст цього акту я не знаю, чи будемо ми платити мита, невідомо, але говорять, що цей акт діятиме впродовж часу, який необхідний для модифікації поглибленої та всеосяжної зони вільної торгівлі, яка була утворена між Україною і Є С ще у дві тисячі шістнадцятому році. І далі речник Європейської комісії з економіки, бюджету, сільського господарства говорить про те, що відповідний імплементаційний акт був ухвалений у відповідному комітеті. Як очікується зараз, він вступить у силу шостого червня. Буду знати деталі акту, вам повідомлю. Можливо, там не будуть мита на всі товари, лише на окремі. Ну, принаймні, поки що влада України говорить, що це хороший документ, але, знову ж таки, треба перевіряти. На завершення. Вам історія з внутрішньої американської політики, тому що це дуже важливо. Американці потрішку рухаються до виборів. Так, друзі, до наступних виборів, які відбудуться вже в двадцять шостому році, це вибори до Палати представників, і повністю переберуть, і одну третину Сенату також змінять. І тепер там монобільшістю Трампа може бути втрачена. Ну, звісно, до цього часу ще має пройти майже півтора року, але вже Трамп робить все для того, аби республіканці програли. Ну, звісно, несвідомо. Він це не усвідомлює. Про що йдеться мова? Не лише про мита, які створюють величезні економічні проблеми всередині країни, а й в тому числі про блокування роботи освітніх закладів. Дуже показовий приклад. двадцять другого травня адміністрація Трампа офіційно призупинила право Гарвардського університету зараховувати іноземних студентів, і це стало різким посиленням тиску на найстаріший та найбагатший університет США. Зазначається, що рішення, ймовірно, суттєво вплине не лише на академічну спільноту закладу, а й на його фінансування, оскільки близько двадцять сім відсотків студентського складу становлять іноземці. А тепер, друзі, цифри. За даними університету, цього року в Гарварді навчалося близько шість тисяч вісімсот іноземців. І це значно більше, ніж, наприклад, у дві тисячі десятому році, майже на двадцять відсотків. Навчання тут коштує майже шістдесят тисяч доларів за рік. А з урахуванням проживання та харчування витрати можуть сягати майже вісімдесят сім тисяч доларів за рік. Іноземні студенти зазвичай покривають більшу частину цих витрат, що робить їх важливою фінансовою опорою університету. Чому Трамп так вз'ївся на Гарвард? Як пише агенція Bloomberg, впродовж останніх років Гарвард та інші провідні виші Сполучених Штатів Америки стали мішенню критики з боку консерваторів, які звинувачують їх у лівій ідеологічній упередженості та поширенні антисемітизму, особливо на тлі протестів студентів проти війни в секторі Гази, які проходили активно минулого року і навіть період виборчої кампанії. І Трамп хотів це заборонити, і навіть заборонив відраховувати студентів за те, що вони протестують проти війни Ізраїлю проти Хамасу.
Також політичне підґрунтя. І це не додає балів Трампу взагалі. І ці важливі моменти, друзі, я відслідковую, пишу про них у себе в телеграм-каналі, ви можете ознайомлюватися з ними, підписавшись на нього, посилання знайдете в описі під цим відео. Ну і також дуже вас прошу знову таки долучатися до каналу. Підписка вас ні до чого не зобов'язує, а каналу допомагає рухатись. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!